Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити свої уподобайки, пропонувати нам теми для нових е, дискусій, е, а також переглядати нові цікаві відео. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні у період е, літнього затишшя, коли український парламент взяв перерву, бо депутати все-таки працюють у комітетах, на округах, актуальні теми залишаються у центрі політичного дискурсу. Це, звісно, питання війни і миру, питання обіцяне президентом, перезавантаження Кабміну, ну і, мабуть, вічна тема заборона еф ес бе у рясах. Довкола цих питань ми сьогодні поговоримо з народним депутатом України Олегом Синюткою. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Отже, останні ініціативи президента Зеленського, все частіше і частіше у його риториці ми чуємо натяки на ймовірні переговори з Росією. Яким би мав бути формат цих переговорів, на вашу думку, оскільки у світі зараз існує стільки формул миру, що я вже просто збився з ліку?
Є одна формула, яка влаштовує Україну, це вивід московських військ з нашої території, деокупація, це репарації Росії і це вступ України до Європейського Союзу і НАТО. Це та формула миру, яка насправді для України є вигідною і якою має закінчитися війна. Ну, направду, ми бачимо, що президент Зеленський потихеньку дрейфує від своїх першочергових обіцянок. Пам'ятаєте, спочатку його риторика була це розгром Москви, це деокупація, це деокупація Криму, ну і указ президента про те, що жодних переговорів з Московією провадити не можна. Сьогодні ми вже чуємо не натяки, а прямі заяви і Зеленського, і міністра закордонних справ Кулеби, і такого неформального речника Офісу президента Подоляка про те, що за стіл перемовин з московитами українська влада планує сісти уже під час другого саміту миру, який орієнтовно відбудеться в країнах глобального півдня, ну але швидше за все я розумію, що це буде Саудівська Аравія. І там, я так розумію, що буде якийсь формат, який обговорює сьогодні Зеленський для того, щоб вести перемовини з окупантами. Мені видається, що це дуже небезпечна історія для України, бо Україні справді потрібен мир, бо сьогодні справді українські війська є втомленими і потребують відпочинку. Але ми повинні розуміти, що будь-яке перемир'я з московитами на основі того, що відбувається сьогодні, це означає замороження конфлікту і нова війна через достатньо короткий, нетривалий період часу.
Пане Олеже, у цій всій риториці, в цих багаточисельних заявах мене особливо насторожила така філіпіка Зеленського, яку він висловив в інтерв'ю газеті «Ліберасьйон». Коли його запитали про можливість перемир'я з Росією і формат цього перемир'я, то зачепили питання і референдуму. І він якось, ну, дуже двозначно відповів на нього, що, мовляв, якщо український народ захоче, ну, то доведеться вести перемовини і так далі. Ну, невже гарант Конституції забув про те, що предметом, темою референдуму в жодному разі не можуть бути територіальний устрій України і кордони України?
Не можуть бути. Ну, звичайно, що можна думати, що, можливо, не знав, можливо, забув, але мені здається, що це така підготовка перекладення відповідальності, тому що е, чим був сильний п'ятий президент Порошенко, він і добре, і погане забирав на себе. І оскільки це були великі випробування для країни, то поганого він зібрав, звичайно, є дуже більше. Ми бачимо, що президент Зеленський тут діаметрально відрізняється, він не хоче нічого поганого, щоб не сприймалося людьми, брати на себе і завантажувати на свій багаж. Тому я переконаний, що якщо будуть проведені сепаратні перемовини з московитами, то потім відповідальність, ну, не думаю, що на референдум, швидше всього цю відповідальність будуть намагатись перекладати на український парламент.
Я хотів би ще також зауважити, що доволі помітним, помітними стали симпатії Офісу президента до одного з кандидатів у президенти США. Ну, я маю на увазі Трампа, з яким президент Зеленський мав телефонну розмову. Чи не повторюється ситуація, яка вже була одного разу, і пастка, в яку вже одного разу втрапила Україна, коли ми демонстрували очевидні симпатії одному з кандидатів?
Дуже небезпечна історія і дуже погано, що Зеленський не вчиться на тому досвіду, який має Україна. Бо я вважаю, не справа України вибирати, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки, чи Трамп, чи Харріс. Мені здається, що справа України – це зробити все можливе, щоб отримати таку ж двохпартійну підтримку, яка була впродовж чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років. Бо тоді ніколи демократи не спіл... не дискутували з республіканцями чи республіканці з демократами стосовно України. Якщо мова заходила про Україну, то і демократи, і республіканці голосували в унісон. І хто би не був президентом, він, звичайно, не може не зважати на позицію Конгресу, на позицію ні Палати представників, ні Сенату Сполучених Штатів Америки. Тому сьогодні, мені здається, будь-які натяки зі сторони української влади в сторону одного чи іншого кандидата є дуже небезпечними. Справа виборів президента Сполучених Штатів – це справа американського народу. Справа України вести настільки демок-, дипломатичну дискусію політику, щоб мати підтримку всієї країни, всіх політичних сил.
Повернімося все-таки до України, і тут так само анонсуються і очікуються доволі важливі такі події. Ще напередодні того, як парламент став на перерву, було анонсовано тим же президентом Зеленським про ем, кадрові зміни в Кабінеті міністрів. Зараз в мережах доволі інтенсивно обговорюють і експерти висловлюють свої думки можливість відставки Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра. Вже називають навіть кандидатку на цю посаду Юлію Свириденко. Чи чули ви про інших кандидатів?
Ну, звичайно, що чув, і, звичайно, що всі кулуарні розмови в парламенті і для мене є відомими і не є дивиною, але я вважаю, що Денис Шмигаль залишиться на посаді прем'єр-міністра. Мені б хоча б уже заповнити уряд, оці вакансії, які є вже впродовж більше як півроку, причому ми сьогодні не просто маємо вакансії міністрів, і ми не знаємо, скільки міністрів не вистачає в уряді, чи п'ять, чи шість. Бо коли звільняли Кубракова, то звільняли його під соусом розподілу міністерства на дві частини. Ніхто так жодних кроків і не зробив. Тому це дуже небезпечна кадрова вакханалія, яка сьогодні відбувається всередині влади. Це дуже неприємні симптоми для наших партнерів. Ну і, звичайно, що це безвідповідально по відношенню до України, безвідповідально по відношенню до української влади. Я чергове чув уже про розмову чи зустріч, яка відбулася між прем'єром і президентом, де нібито обговорювали кадрові перестановки, але ну, парламент не працює. І це вина не парламенту, це вина однієї людини, спікера Стефанчука. Бо я не бачив жодних проблем, чому парламент, коли було поставлено питання про заборону цієї ФСБшної структури, яка ховається під попівськими рясами, мав за це не проголосувати. Підписи були більше як двісті двадцять шість, присутні в залі парламентарі були, готовність голосувати була достатня. І спікер парламенту просто утік в кущі, закрив засідання і от уже впродовж двох тижнів не збирає парламентарів на пленарні засідання. Ми точно не відступимо від рішення, яке було досягнуто на Погоджувальній раді, що першим питанням після відновлення роботи пленарних засідань українського парламенту буде питання стосовно московських попів. Але даруйте, нас чекають ще дуже і дуже багато різних питань. Т С К по фортифікаціях так і не працює, бо один, який очолював Т С К, замішаний на корупції, а іншого ще не призначили.
Питання стосовно податків, які хоче проштовхувати влада. Ми маємо дати чіткий сигнал бізнесу, що ніякого збільшення податків не може бути. Ну, тобто є дуже цілий ряд питань, які на сьогоднішній день парламент має розглянути і розглянути саме в пленарному режимі. А Стефанчук вперто не хоче збирати сесію. Ви ж бачите, вже не тільки було звернення Європейської солідарності, що давайте працювати. Вже депутати місцевих рад звертаються до Стефанчука, що, друже, віднови роботу парламенту. Ну, як це можна в воюючій країні сьогодні розпустити парламентарів під соусом, ніби хтось працює в комітетах, ніби хтось працює на округах. Та, звичайно, що працюють. Але основне завдання парламенту не бути в, десь на окрузі. Основне завдання парламенту сьогодні приймати ті рішення, які потрібні країні.
Ну окей, чим ви для себе пояснюєте таку позицію спікера? Це раз. А по-друге, хочу запитати отаку річ. Так, ну, хай парламентарі працюють зараз в комітетах, і знову ж таки починається якась дивна вакханалія довкола цього закону про ФСБшну церкву. Тобто виходить так, що державний е, інститут, яким є Державна служба з етнополітики і свободи совісті, зараз знову починає вносити в ухвалений у пер-, в першому читанні закон, законопроєкт і е, схвалений двісті двадцять шістьма голосами, які поставили свої підписи під е, зверненням до е, президії Верховної Ради і до Стефанчука, вносити свої якісь е, правки, тобто затягувати процес. Як так відбувається? Урядова структура не слухає того, що запропонував уряд.
Ну, я хочу ще раз сказати, що це вакханалія управлінська, яка сьогодні породжена сьогоднішньою владою, це дуже небезпечно для держави. І закон прийнятий не просто в першому читанні, закон пройшов профільний комітет до другого читання. І повністю враховані всі правки. Сьогодні всі експерти говорять про те, що на предмет відповідності свободи слова, на предмет дотримання релігійного плюралізму, він відповідає всім міжнародним нормам і стандартам. Бо всі прекрасно розуміють, що мова йде не про церкву, мова йде про ФСБшну структуру, яка ховається під попівськими рясами. І не тільки Європейська солідарність, сьогодні представники інших політичних сил, в тому числі і «Слуг народу», готові голосувати. І проста відповідь, чому Стефанчук не хоче скликати сесію, це тому, що він боїться оцієї ФСБшної контори, яка точно має різноманітні щупальця, різноманітні ниточки, за які, я думаю, що смикає. Але я думаю, що все набагато складніше, тому що коли було Заблоковано роботу парламенту з вимогою голосувати, то біля трибуни були не тільки представники Є С, були представники всіх фракцій і в тому числі частина «Слуг народу». Тобто, по суті, це було створено прообраз нової проукраїнської більшості в парламенті. Там не було нікого з О П З Ж. Ну, бо вони зрозуміло, вони на гачку Ф С Б давним-давно. Там не було частини «Слуг народу», які випадково потрапили в парламент, які сьогодні є апологетами руського православ'я. Але там були ті проукраїнські люди, які готові думати і мислити, і відстоювати українські інтереси. Я думаю, що цього налякався найбільше Стефанчук, бо якщо б це було проголосовано, поставлено би наступне питання. Давайте сформуємо ту більшість проукраїнську, професійну, яка здатна відстоювати інтереси держави. І тоді би справді постало питання про проукраїнський уряд. А те, що ми кажемо, уряд професійних людей, уряд демократичних людей, уряд, який налаштований на швидкі рішення, які сьогодні потрібні для української держави. Я думаю, цього боїться найбільше Стефанчук.
У нас залишилася буквально хвилина, я хочу вас трошки профа-, ну, пофантазувати про майбутнє. Якщо все-таки у порядок денний будуть внесені питання зміни е, прем'єра, е, міністрів, е, податкові питання, чи оця протокоаліція нова, про яку ви щойно говорили, заблокує ці речі?
Розумієте, даруйте за непарламентський вислів, але все Г, яке проголосовано в парламенті, голосується частиною «Слуг народу» і колишніми з О П З Ж. Якщо б ми викинули оцих колишніх з О П З Ж з парламенту, ми дуже швидко би налагодили зовсім іншу професійну, швидку роботу українського парламенту. І сьогодні питання до тих, а хто не хоче викидати О П З Ж з парламенту. Бо вони ручні, вони на шнурочках, вони будуть голосувати все, що завгодно, але будуть голосувати тільки сьогодні. Бо якщо ми їм попустимо сьогодні, завтра вони як щурі повилазять із своїх нір і будуть далі просувати в Україні руський мір. Тому з цим треба припиняти уже сьогодні і негайно. І це буде величезний внутрішній крок до нашої перемоги.
Я дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, у студії еф ем Галичина був народний депутат Олег Синютка. Також нагадаю, що нашу розмову ви можете подивитися на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.